Ви слухаєте Транссвітове радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона МАНГІ. Віра Йосипівна СЕГЕДА з Дніпропетровська шЛЕ музичне вітання своїй сестрі в господі Олександрі, з нагоди її 80-ліття 16 листопада. На згадку слова з псалтиря зацвіте справедливий, як пальма, і виженеться, немов кедр на ливані. Посаджені в домі Господнім цвітуть на подвір'ях нашого Бога, і ще в сивині вони будуть цвісти, будуть ситі та свіжі, щоб розповідати, що щирий Господь, моя скеля, і в ньому неправди нема. Начнется лето, утро прошло твое, когда-то настанет вечер, солнце давно зашло, Ночь скоро осветит месяц. Я поздравляю тебя, счастья тебе желаю. Пусть улетают года, Облик земной изменяют, Радость сменяет печаль, Солнце затменят тучи, Свечи тускло горят. Мы улыбаемся грустно, Я поздравляю тебя. Капають сльози грусті, пусть улетают года моні старі душі. 14 листопада народилася Діна Семенівна Гончарук, сестра Раїса Семенівна Музиченко з Черкаської області. Вітає її піснею про маму і словами з Біблії Господь стерегтиме тебе від усякого зла. Стерегтиме він душу твою. Господь стерегтиме твій вихід та вхід від тепер аж навіки. Сямо, моя сиване, знаю, ти втомила спільше сил нема, гірких сліз багати. Писля прозвучить. Зараз запрошую усіх до Слова Божого. Перед мікрофоном пастор Віталій Козубовський. Почуй нас, Господи, і поблагослови усіх, хто разом з нами має намір вивчати Твоє святе та вічне Слово. Зроби нас здібними не тільки розуміти Твої святі істини, але і використати їх в нашому житті, для нашого зростання у вірі і для слави твоєї. Амінь. Друзі, ми продовжуємо вивчати книгу Псалмів. Сьогодні ми переходимо до сотого псалму. Цей псалом є величним фіналом чудової невеликої низки псалмів, яку склали псалми від 94-го до 100-го. В цьому розділі книги псалмів ми бачили Господа Ісуса Христа як Царя Всемогутнього. Господь Він є Цар. У Псалмі 93 ми читали про те, що Господь царює, Він одягнувся у велич і підперезався силою. Цей рядок промовляє про майбутнє, про час, коли Господь наш Ісус знову з'явиться на землі. Першого разу, з'явившись на землі, Він ще не виступав у всій своїй величі. Ісус з'явився, як писав Макдональд, малою дитиною, котра змушувала жінку ридати. Сказано у цьому псалмі, що в своє друге об'явлення Господь наш прийде одягнутим у велич. Так починається Псалом 94. -й. Бог помсти Господь. При другому з'явленні Господь Ісус Христос виправить всі неправедні речі на землі. Ми не здатні їх виправити, тому що тоді ми станемо мстивими, але не таким чином царює Господь Він помстить. Але він не буде мстивим. Далі, у псалмі 95-му читаємо: Прийдіть, заспіваємо Господеві, будемо радісно вигукувати до скелі нашого спасіння. У 96 му Псалмі читаємо Співайте Господеві нову пісню, нехай вся земля співає Господеві. У 97 му псалмі Господь царює, нехай земля тішиться. Псалом 98 починається так. Заспівайте нову пісню Господеві, бо він чудеса вчинив. Далі 99-й псалом Господь царює і тремтять народи. Тепер ми підійшли до Псалму Сотого, псалом великого прославлення та подяки. Низка псалмів завершується хором Алілуя. Прислухайтеся уважно до цих рядків. О земле, радісно вигукуй перед Господом! «Служіть Господеві з радістю, з піснями приходьте до Господа. Я знову нагадую вам: Господь не бажає, щоб ми прославляли та поклонялися йому з похмурим виразом обличчя. Так дійсно трапляються часи, коли наші обличчя стурбовані та похмурі, чи життєві ускладнення, чи спокуси знесилюють нас, чи коли ми приходимо до Господа з каяттям та просимо дарувати Йому змилування. Ми віддаємо себе на Його розсуд. Але все це не є вшануванням нашого Господа. Ти тільки тоді вшановуєш Господа, коли приходиш прославляти Його. Господь бажає бачити тебе щасливим. Я хочу, щоб ми мали годину щастя у церкві, але без штучного підбурювання наших почуттів. Тож давайте настроїмося і будемо у готовності поклонятися Господеві. О, земле! Радісно вигукуй перед Господом. Цей заклик має безпосереднє відношення до всіх, це є прославлення Господа усім світом. Настане час, коли весь світ зможе заспівати. Радій увесь світ, Господь прийшов. Служить Господеві з радістю, з піснями приходьте до Господа. Дійсно, це чудовий псалом подяки: прославляйте Господа! Поклоняйтесь Господеві, вшановуйте його. Лише тепер, коли я вже більш-менш досвідчений проповідник, я став знавцем навчання молодих проповідників мистецтву проведення святих зібрань, але маю покритикувати і себе самого, бо недостатньо прославлення Господа було в моїх проповідях. Ми мусимо ще більше славити нашого Господа, ми маємо ще більше поклонятися Йому, і ми маємо робити це. З радістю, цей псалом як величезна подяка. У Святому Письмі міститься багато таких подяк. Віруючі, люди можуть заспівати подяку Господу, що міститься у посланні апостола Павла до Ефесян. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який благословив нас у христі всяким духовним благословенням у небесах. Ефесіянам 1.3. Господь завжди був милостивий до нас. Господь усім нам дарував духовне благословіння, але деякі з нас не користуються ним. Вони тримають Боже благословіння надійно схованим в очікуванні на лиху годину. Отож вважайте, що очікувана лиха година настала сьогодні. Скористайтесь Господнім благословенням. Наведу ще один приклад глибокої подяки. З першого розділу об'явлення Апостола Іоанна Богослова читаємо п'ятий та шостий вірші з першого розділу і від Ісуса Христа, котрий є свідок вірний, первісток з мертвих і володар царів земних, йому, хто полюбив нас і обмив нас від гріхів наших кров'ю своєю, і зробив нас царями і священиками Богу і Отцю своєму, йому слава і влада. На вічні віки. Отож не знаю, як вас, а мене краса цього вірша підносить до небес. Весь світ закликано гучно голосно славити Господа та співати великим хором Алілуя, тому що того дня весь світ пізнає Господа свого. У наступному вірші ми знаходимо дуже цікаву річ Поєднання в Бозі, водночас Творця та Спасителя. Читаємо. Знайте, що Господь є Бог. Він створив нас, і ми Його, ми Його люди, вівці Пасовиська Його. Багато людей навіть не знають, що Господь то є Бог. Також багато християн не знають цього. Коли трапилися перші переслідування за часів ранньої християнської церкви, святі апостоли повернулися до церкви в Єрусалимі та сповістили про перебіг подій. Їхня розповідь Змусила всю церкву піднести голос свій у молитві, і почали вони молитву такими словами: О Господи, Ти є Бог. Хтось скаже, це легко говорити. Так, але питання має бути задане. Ти віриш у це сьогодні? Багато християн поводяться так, наче Господь не є Бог. Саме Він створив нас, а не ми себе. Бог є Творець. Ми мусимо поклонятися Йому, бо Він є творець, саме Він створив цей світ. Ми не тільки мусимо поклонятися Йому як творцю, ми як читаємо Його люди, вівці пасовиська Його. Як стати такою вівцею? Провини Твої мають бути спокуті. Це той випадок, коли пастух життя віддав за вівці, але вівці не вмирали за цього пастуха. Про які вівці йде мова в цьому псалмі? Під вівцями слід розуміти народ Ізраїлю. Господь є для них пастирем. Господь Ісус Христос сповістив їх, що Він має інші вівці, які не є частиною кошари ізраїльської, тобто народу Ізраїля. Читаємо в Євангелії згідно святого Іоанна 10, 14, 16. Я пастир добрий і знаю моїх, а мої знають мене. Як отець знає мене, так і я знаю Отця, і я кладу життя моє за овець. Також є у мене і інші вівці, які не з цієї кошари, тих також мені треба привести, і вони почують голос мій. І буде одна отара, і один пастир. Господь є пастирем Ізраїлю, він також мій та твій пастир. Якщо ми увійшли до нього, він наш пастир. Читаємо четвертий вірш. Входьте у брами Його з подякою, заходьте на подвір'я Його з похвалою, будьте вдячні Йому і прославляйте Його ім'я. Бог воліє, щоб саме таким шляхом ти прийшов до нього. Якось мені розповідали про відвідання богослужіння в одній з величних церков минулих часів. Розповідачі ніколи не бачили такого безлюдного місця. Чи ви знаєте, в чому була там справа? Люди не йшли до тієї церкви з прославленням Господа у своїх серцях. Вони не увійшли у брами Його з подякою. Якщо ви у неділю збираєтесь до церкви поклонитися Господу, йдіть туди з пам'яттю святості Його та прославляючи Його у серці своєму. Якщо ви не зробите цього, мало користі з вас в вашій церкві. Читаємо п'ятий вірш. Бо Господь добрий. Його милість навіки, а вірність Його зроду врід. Я не знаю, хто ви є, чому ви є та де ви є, але я певно знаю, що Бог є добрий до вас, Він є добрий до мене. Так, Господь є дуже добрий, Його милість навіки, милість Господа нашого нескінченна. Можливо, тому що така велика Його милість до мене, ти подумаєш, що запас її у Господа вичерпався? Ні. Не скінчилась Божа милість. У нього вистачить милості і для Тебе, Його милість невичерпна, милість Господа нашого ніколи не скінчиться, як те борошно у катці вдови, котрий допоміг ілля. Вірність Його зроду врід. Псалом 101 є псалмом Давида. Цим псалмом починається невелика група з шести псалмів 101 106 які прославляють царя. Ти здогадався, про кого йде мова у книзі гімнів? Так, знову про нього, Господа нашого Ісуса Христа, бо Він є цар справедливості і миру, він прийде царювати у цьому світі. Цей псалом ніяк не можна віднести до царювання Давида. Отже це має бути пророчий псалом, в ньому йдеться про того, про кого Господь сповістив Давида. Про сина людського, нащадка Давида. Але то був не Соломон чи хтось інший з нащадків Давида, то був Ісус, народжений у Віфлеємі, нащадок роду Давидового. Отож Господь Ісус Христос є син людський, котрого оспівує Псалом. Послухайте перший вірш із 101-го псалму: Про Твою милість і справедливість я буду співати, Тобі, Господи. Я буду співати хвалу. Цей псалом, як багато інших, починається рядками прославлення нашого Господа. Я буду співати про твою милість і справедливість, а не осуд твій. На жаль, сьогодні милість і справедливість уже не йдуть поряд. Людина не спроможна відновити між ними рівновагу, тільки Господь здатен зробити це. Ми можемо співати про милість і справедливість, бо в Святому Письмі сказано Тобі, Господи, я буду співати хвалу. Він є цар праведності і Він є цар миру. Яке чудове зображення Господа маємо у цьому вірші. Далі читаємо: Я буду обдумувати шлях невинного коли прийдеш до мене, буду ходити в домі моїм в невинності серця свого. Я не думаю, що Давид коли-небудь перебував в описаному стані, бо саме про Спасителя мовиться у цьому псалмі, єдиного сина Бога Отця. Цар веде мову про сина людського, привертаю вашу увагу до того, що він був сином людським на землі. В його діяннях, як Спасителя, він був сином первородним Отця, і діяв він з волі Божої. Під час перебування на землі він мав низький суспільний стан. Але він мав його за своїм бажанням ми в своєму житті прагнемо зайняти як найповажніше становище. Він вибрав собі місце нижче для того, щоб нас піднести вище. Перед своїм втіленням Христос сказав Ось іду, як на початку книги написано про мене, виконати волю Твою Боже. Євреям 10.7. Під час перебування на землі Ісус виголосив. Що мета Його життя виконати волю Божу, котрий направив Його. Дійсно, Ісус Христос повністю виконав волю Божу, Ісус терпляче чекав настання свого часу, коли Він принесе себе в жертву заради Твого та Мого Спасіння. Сьогодні Він знаходиться поряд з Богом та продовжує виконувати Його волю. Він чекає на ту мить, коли Бог Отець. Знову направить його у цей світ, тому що Бог отець сказав сядь праворуч мене, доки не покладу ворогів твоїх під ніжком для ніг твоїх. Євреям 1.13 Нам відомо, що як читаємо в Першому Коринтян 1,28, коли покорить йому все, тоді і сам син покориться тому, хто покорив йому все, щоб Бог був все в усьому. Цей рядок. Був причиною багатьох дискусій. Що цей рядок означає насправді? Він означає, що після царювання Ісуса Христа на землі з волі Божої, Він повернеться до Його місця в Бога як складова частина Святої Трійці. Але коли Ісус перебуває на цій землі, про нього сказано сповіщу ім'я Твоє братам моїм, буду хвалити Тебе перед громадою. А тепер прислухайтесь, як збирається царювати Ісус. Давид так не царював ніколи. Серце нечестиве, нехай обмене мене, злого не хочу знати. Я знищу би того, хто таємно обмовляє ближнього свого, хто має горде око і зарозуміле серце, того не потерплю. Очі мої на вірних землі, щоб були біля мене. Хто ходить праведними шляхами, хай служить мені. Не буде жити в моїм домі той, хто говорить зраду, хто неправду говорить, не сміє стояти перед очима моїми. Усіх нечестивих землі буду нищити кожного ранку, щоб викорінити з міста Господнього всіх, що роблять беззаконня. Учитель Богослов'я Гебелін зробив такий переклад цих віршів: Перекірливе серце відходить від мене. Лиходія не хочу знати. Хто таємно очорнює сусіда свого, я знищу того, високоокого і гордосердого його не стерплю, мої очі на вірних землі, щоб були біля мене. Хто ходить дорогою невинного, той буде служити мені, той, хто творить зраду, не сяде всередині дому мого, і міцно не стане навпроти очей моїх неправдомовець всіх безбожних землі. Буду нищити кожного ранку, щоб з міста Господнього вигубити всіх злочинців. Так зображено земне царювання Ісуса Христа. При Його другому об'явленні ти не зможеш звернутися зі своєю справою до Верховного суду з простої причини: Господь Ісус Христос сам буде цим Верховним судом, саме Він чинитиме суд. Бог Отець надав право суду Сину своєму. І син Божий судитиме щоранку кожного з людей. Людська черга стоятиме до суду Божого, Господь буде єдиним правителем на землі, кожний з людей виконуватиме його Божу волю. І тоді люди заспівають нову пісню, прославляючи царя, котрий утверджує правоту та чинить правосуддя. 102-й псалом є месіанський псалом. В ньому зображено Господа Ісуса Христа в Гевсіманії. Нам невідоме ім'я автора цього псалму і наводилися різні здогади про це, та, на мою думку, цього псалма написав Давид. Псалом має надихаючу назву Молитва страждальника, коли він пригнічений горем і виливає свій біль перед Господом. У цьому псалмі зображено смуток та смиренність Господа нашого в саду Гевсіманії. Ми незабаром побачимо, що саме цей псалом, як месіанський, відзначив Святий Дух у новому завіті: Господи, вислухай молитву мою, і благання моє нехай дійде до Тебе. У перекладі вчителя богослов'я Гебеліна читаємо Єгова, вислухай молитву мою. Це саме той випадок, коли Господь Ісус звертається з молитвою до Бога. Він прийшов у покорі, він був Господь у тілесному житті. В книзі буття знаходимо такий чудовий виклад, і Господь послав на Содом того Гомору дощ і сірки, й огню від Господа з неба. Іншими словами, Господь в образі тілесному звертається з проханням до Господа у Царстві Небесному, щенити на землі суд справедливий. Богослов Гебелін далі каже. Але перебуваючи у смиренні та покорі, Син Божий звертається до Господа, котрий може врятувати його від смерті. У пророцтві ми читаємо про молитви і благання з великим голосінням і слізьми у саду Всіманії, Євреям 5:7 І його було почуто. Ми тепер розуміємо, що гнів святого та справедливого Господа впав на нього тому, що Він узяв Твої та мої гріхи. На себе. Отже, друже, коли ми вірою приймаємо Господа в наше серце, в наше життя, ми приймаємо прощення, ми приймаємо спасіння, ми приймаємо благодать Божу. І в цьому наша надія надія не на наші добрі справи, а на те, що Господь звершив для нас на Голговському Христі, коли Він помер за наші гріхи і воскрес для нашого виправдання. Наш час закінчується, ми прощаємося з вами. Моліться за нас. Пишіть нам ваші листи. До нових зустрічей в ефірі, дорогі наші друзі! Дорогі друзі! На жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин. Ви разом із нами досліджували Святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. З нетерпінням чекаємо ваших листів. Адреса така Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо, Абонентна скринька номер 100 Місто Київ, Україна індекс 02090. Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик. І редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.